Вітаю на каналі ANROSTUDIO. І сьогодні ми з вами у парку троянд. Що може бути краще, ніж ароматний парк з неймовірним кольором. Тож насолоджуємося разом.
А чи чули ви, що вдихання аромату троянд робить вас добрішими? Отже, ми сьогодні в цьому саду і вдихаємо аромат. Мені здається, що на мить я вже стала трошки добрішою. А ще нещодавно прочитала, що з пелюсток, з однієї тонни пелюсток роблять масло, яке дуже дороге, вартість якого прирівнюється до золота.
Виявляється, в цьому саду не лише чудові і ароматні троянди, а ще й багато цікавих та екзотичних рослин. Покажу вам все, що знайшла. Гайда!
А ще в цьому саду є також екзотичні та не дуже екзотичні рослини. Принаймні деякий час я простояла біля куща з жасміном і просто вдихала, як кажуть, на повні груди. А взагалі сюди я прийшла не просто так. Мене привела ностальгія. Кожного літа я відвідувала ботанічний сад імені Гришка у Києві, який славиться своїм спеціальним садом троянд, який квітне влітку. Там унікальні дійсно види троянд і просто оранжерея, яку я завжди відвідувала, хоч було дуже жарко, це відкрите поле, але яке мене дійсно надихало на красу та доброту. Це правда. Бути тут означає стати добрішим. Троянди, вони красиві, тендітні, ніжні, неповторні, а також невинні. І вони роблять нас трошки такими.
Звісно, в цьому саду можна пробути цілий день, але треба бігти знімати інше відео. Тож, дякую за перегляд і чекаю ваші коментарі, як вам сподобалися новітні мої кінематографічні трюки.
Ну, а спішила я на фестиваль вина. Як бачите, це майже початок, і вина ще не дуже багато. Ну, деякі теж, як і ми, вже трошки коштують перші винні пляшки, які вже відкоркували. А наша задача була прийти яком і побачити щось таке цікаве, але знімати при тому, що небагато людей. Ось, наприклад, ми з'їли такий хот-дог. До речі, він унікальний тим, що в ньому сосиска, яка зроблена майже вручну, а хліб не такий стандартний, тобто це як лавашик і дуже відомий ресторан Анюка Монта, або, як перекладається, мама сказала, робить його в Угорщині. Дуже рекомендую відвідати його. Дуже смачний вийшов хот-дог. Навіть моя донечка вирішила прямо залізти на стіл від смаку цього хот-догу. Такий він був. Ах! Ну, а це сир для того, щоб його коштувати з вином, адже це винний фестиваль, тож вам дають келих вина і такий сир для прогулянки, або його ще називають сир під час прогулянки з келихом вина. Відверто кажучи, він мені не сподобався. Це козиний сир, він на любителя. Звісно, він дуже підходить до вина, бо має специфічний смак. Але скажу, що мені він не прийшовся по смаку. Ну, а це корн-дог, вирішила скуштувати його хоч один раз в житті, але теж не дуже він мені сподобався. Ну а на десерт сьогодні в нас Ейфелева башня по-угорськи, або телевізійна вежа, з якої відкривається неймовірний краєвид на звичайне місто Miskolc. Ймовірно, що гід приведе вас саме сюди, аби замилувати містом, яке на перший погляд виглядає досить просто. А от звідти неначе краса та казка. Отже, постоїш тут, подивишся і замрієшся. Деякі пам'ятки міста зображені у таких міні-скульптурах на парапеті. Тут можна постояти, випити келих вина, помріяти про те, що ви, можливо, в Парижі. Дякую, що були сьогодні зі мною на каналі ANROSTUDIO і прогулялися трояндовим садом. Можливо, ви стали добрішими, трошки перекусили і побачили місто з майже пташиної висоти. І замилувалися, можливо, ним на якусь хвилинку. Ще раз хочу підкреслити, що подорожі дійсно роблять нас трішечки мрійливішими і доброзичливішими, і ми зможемо знову себе, як кажуть, знову відкрити і дослідити, хто ми такі, чого хочемо. Відверто я, здається, зрозуміла, в чому моє щастя. Це подорожувати поруч, щоб була родина, І щоб мир наступив нарешті в Україні та й в усьому світі, щоб ніколи ніхто не знав, що таке війна. Насправді, мабуть, все, що потрібно для щастя. До зустрічі на каналі ANROSTUDIO. Будь ласка, вподобайка, ваш коментар. Найкращий подарунок для мене за мою невеличку таку працю. Дуже-дуже рада кожній вашій підтримці і завжди хочу подарувати вам невеличку квіточку за те, що ви підтримуєте мене. Насправді, я роблю це для себе, звісно, бо люблю знімати, але також в першу чергу для вас, щоб трошки вас підбадьорити або просто здивувати. Сподіваюся, у мене це вийшло. До зустрічі!